Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами готувати рибу в солі. В мене це сьогодні буде райдужна форель, але можна брати дораду, можна, в принципі, брати лосось, форель, в принципі, будь-яку рибу. Найголовніше, що з нею треба зробити, її не треба чистити від шелухи, її треба випотрошити, жабри вийняти, от, але обов'язково залишити шелуху та шкіру. Розпаковуємо нашу рибу, промиваємо її і відставляємо в сторону. Друзі, незважаючи на те, що риба в нас буде запікатися в соляному коконі, зсередини її треба посолити. Тому беремо кожну рибку, зсередині трішечки підсолюємо. Я, наприклад, вирішив ще додати сушеного розмарину. Тому посипаємо сушеним розмарином. Тепер відправляємо в кожну нашу рибку кріп. А ще можна додавати тім'ян, розмарин той самий, але ми використовували сушений, тому е- саме тут це не треба. І кріп прикриваємо слайсами лимону. І так робимо з кожною рибкою. Відставляємо нашу рибку в сторону та займемося підготовкою солі. Отже, нам знадобиться велика ємність, в якої нам буде зручніше перемішувати. І ми в неї відправляємо сіль. В мене три кілограми звичайної повареної солі. Далі додаємо туди приблизно сто мілілітрів води. Потім все ретельно перемішуємо. Нам, в принципі, потрібно, щоб консистенція солі була, ну, така, вона, щоб нагадувала приблизно мокрий сніг. Тепер беремо одне звичайне яйце та додаємо його до солі. За рахунок цього сіль в нас буде більш щільною і краще буде тримати вологість всередині кокону. Знову перемішуємо. Далі ми беремо форму, в якій будемо запікати, та на дно її викладаємо е, не дуже товстим шаром нашу сіль. Далі зверху ми викладаємо нашу форель, а зверху вкриваємо залишками нашої солі. Так, щоб у нас а, своєрідна шуба утворилася, такий сольовий кокон. А потім все ми відправляємо в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на півгодини. Я вас запевняю, цього повністю вистачить для того, щоб приготувати нашу рибку в цьому коконі. Друзі, через півгодини давайте а, вскриємо наш кокон Дивіться, корка настільки тверда, що мені доводиться е, ножем е, розколювати її. Отже, ми розколюємо ножем. Далі ми беремо звичайну ложку та підіймаємо шматки солі. І нам відкривається наша рибка. Друзі, а далі все дуже просто. Дивіться, як легко у нас відходить шкіра разом з шелухою, і нам відкривається наше м'ясо. Воно дуже соковите, тому що всі соки залишилися всередині, вони не виходили нікуди. От воно блищить. І, а, я вас запевняю, воно ні краплі не пересолене. Тому що соль не проходила всередину цього шматка. Вона була захищена, наша рибка, шелухою та шкірою. До речі, сіль дуже швидко отверділа і просто не змогла би пройти. Дивіться, яке ніжне м'ясо, воно дуже легко відходить від, від кісток. А тепер дивіться, яке воно ніжне і соковите. Ну що ж, друзі, наша рибка готова. Подаємо її до столу, викладаємо на тарілочку. І всім смачного!